Привіт всім. Маленька якби частинка відео. Золотарник саме в пору медує. Бджола порається. Щось відцвітає, а щось цвіте. Ну, це трошки. Це трошки. А такого всього зарослого є, а є. Так що, друзі, так. Бджола затримується. І, звісно, їй цікаво те, що є. Можна сказати, вже обідня пора. І вона знає, що робить. Адже на пусте місце літати не буде. Тобто, зрозуміли, я що кажу. Працює як з пилком, так і з медом. Тож постає питання, що варто робити? Розширятися чи ні? Добавлять ще наставки, чи вже так, як є? Адже у таких сильних сім'ях, будемо казати, по дві, по півтори, ну, от бачите, наставка, два корпуси, тут дві сім'ї, тут дві наставки, одна, дві, тобто корпус і наставка. Ну, отак. Недавно вернувся на те, щоб подобавляти наставки. Так помаленьку лють. Адже були по одному наставочному корпусі, тепер тут дві. А тепер ось таке. Ще подивимося. Гляньте, один корпус без наставки. Але що вони тут роблять?
От вам і карника. Так варто в такі сім'ї додавати наставку. Як ви бачите, попечатаний мед на кожній рамці є. Ось так. Хто що скаже, як у кого. А це все золотарник. Інше місце. Хлопці, дівчата, показую, як є. Тут це геть прилепили. А, плівку погризли. У. Ого-го. Оце то прошляпив час. Побачили, що буває, коли вже не надієшся ні на взяток, ні на що. Вощина одна, вже з медом печатним. Це друга. Тут, мабуть, третя є ось тут. Четверта. Та гляньте, що робиться. Та хто що скаже? Хватає бджоли. Проблема, що обробити не можна. То ми не дарма в інструкції в якихось препаратів пишеться, що осінню відповідна температура має бути як по наймінімальній, так і найвищій. Ну, хоча зараз тема не про те. Зараз я показую то, як є. І таке кінець серпня, вересень місяць читай. А вони вовсю, ще це не кінець. Ще є те, що буде приносити мед. Так, далі стан. Свого часу тут був відводок проданий. І, звісно, о, бачите, також. Два корпуси дадановських. Це не проблема такого взятку або що, що вони в пінопласті. Коротше, ось так. Тут нема що показувати. Открив пінопласт. Бджола щось тут збуджена. О, гляньте, другий етаж. Там ще й не додав рамок. Але от що зверху робиться. Ого. Ого. Ого, де як їх будеш взиму готувати, як будеш в них якось обробляти від кліща. Ще одне відкриваю. Поряд. Коротше, такого теж залиплено. Та там теж мед. Вже печатають. Так що так. Відкрив я ще одну. Потріщала кришка, плівки не було, гляньте. Те саме капає, пливе. Ось так.
Також з вощинкою оттягнули. О, був відводок, стала сімейка, яка добре піде в зиму на своєму меду. Так, останнім часом ще приїжджала до мене вощина бівордовська. Я думаю, буде цікаво. Тут теж так само ставив. Отак. Окремо буде відео. Побачимо, що вони потягнули також з цієї відводки. Дамо оцінку тому. Та й не тільки тут. Ще й тут глянемо коротенько. У-тю-тю. О! От така ситуація. Після відкачки на вісьми рамочках, ну, зиму, думаю, буде їм питати і меду принесуть. Вже й наставки не ставлю, хоча б можна було. Продовжуємо. Сусіднє. О, побачили, да? Ей. Так треба було наставки ставити. Може і так хтось скаже, що невірно роблю. Так. А, півень підказує. Короче, собі точно принесуть. В зиму буде. Тут в мене ще одненьке є. Без наставки, правда, лиш. Ух, вже й не буду відкривати. Відтестована вже пернеровська. Чисто пернеровський матеріал, але в моїх руках, в моїх умовах. Отак. Тоже верхом де попіднімали плівку. Ну, нічого, як є. Ну і слухайте, но, скажіть на мені, будь ласка, на закінчення цього відео, як мені поступити правильно. Подавати їм наставки? Я ж показую, як є. Чи вже хай вони трамбують в зимівлю собі мед, а те, що буде лишнє, то з гнізда буде потім забрати. Чи ж все ж таки ставить наставки? В коментарях напишіть, будь ласка, як у вас, що ви робите і як би ви поступили в такому, ну якби часі. Адже дивіться, на днях, де й вже осінь. Тому прошу ваших коментарів, лайків, далі що, підписки вашої і до слідуючого відео. А далі буде ще цікавіше. Так що все, всім до побачення. Пока.